Під час бізнес-форуму, який відбувся за участю голови обласної ради Ігоря Палиці ще в грудні минулого року, бізнесмени та підприємці разом з представниками влади обговорювали, як вирішити земельні та житлові питання бійців АТО. Тоді пропозицією від голови обласної ради був такий вихід із ситуації. Замість отримання земельних ділянок для бійців АТО в різних куточках області, де їх і так практично неможливо узяти, пропонують вирішити проблему шляхом надання соціального житла в новобудовах. Відтоді минуло 2 місяці. Під час прийому громадян голови обласної ради Ігоря Палиці зустрілись учасники спілки АТО з керівником ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536 Віктором Чорнухою, аби обговорити цю пропозицію.
Ідея була яка? Ви об'єдналися в одну велику організацію. Є люди, які не отримали землі. Ті, хто готові, хто хочуть отримати житло чи квартири, по праву ви маєте там на 10 сотих в місті. Знайшлося 100 чоловік. Отримали бачення, що от ми отримуємо кусок землі, там гектар, 2 гектара, 3 гектара. За це ми хочемо 100 квартир. Ми йдемо до міського голови з підтримкою обласної ради, з підтримкою депутатів, я переконаний, всіх фракцій, і говоримо, якщо це в межах міста. От офіційне звернення учасників АТО, от їм положено стільки-то землі. От людина, чи це буде Віктор Григорович, чи якісь інші забудовники, які погодяться, яка готова взяти цю ділянку, на якій сідає по проєкту, там, я не знаю, 200, 300, 400 квартир, з яких він прораховує собівартість квадратного метра така-то, заробити, продавши в ринок, він зможе, я не знаю, там, допустим, мільйон гривень.
770 учасників АТО нині чекають на отримання земельних ділянок в області. Згідно законодавства, кожен із них може отримати 10 сотих землі під забудову, якщо це в місті, в селищі 15 і в селі 25. Але щоб розпочати будівництво на такій землі, виникнуть проблеми із комунікаціями, адже здебільшого ці ділянки надають в економічно непривабливих районах, без інфраструктури, дитсадка, лікарні, школи тощо.
Повинні знайти таких людей, які хочуть отримати квартиру. Бо дійсно, ви навіть дайте вам 10 сотих, ви сьогодні її, по-перше, не продасте раз цей, а по-друге, ви нічого не матимете, то ви навіть квартиру собі, мабуть, не купите.
Даються якісь куски землі, і в ітогі, я думаю, відсотків 90 тих, хто вже отримали атошники землю, все рівно будуть змушені її продати, тому що провести комунікації, взяти сьогодні кредити під 30 чи під 25 річних, збудувати житло нереально.
Саме тому зусилля учасників АТО потрібно об'єднати, вважає очільник виконавчої гілки влади в області, аби за рік бійці могли отримати своє житло. Якщо вдасться отримати 5 гектарів в межах міста, 200 квартир зможе надати забудовник.
Получається економіка, що зібрали 100 чоловік, отримали землю, цих 100 чоловік отримують квартири в такому-то метражі, або вже готові в якомусь житлі, або якийсь графік виконання цього, як я бачу. Почати рухатися, щоб вже хоча б через 3, через 4, через півроку ми могли надавати житло. Не по 5, не по 6 квартир, так як це відбувається сьогодні, а масово, щоб от знали.
Натомість ті учасники АТО, які бажають отримати земельні ділянки під овочівництво та садівництво, зможуть створити власні аграрні кооперативи, а відтак отримати роботу, що допоможе демобілізованим із зони АТО адаптуватись до мирного життя.
Хто хоче сільського Господарську землю, а не хоче індивідуальну забудову. Зібралися 500 гектар, 1000 гектар, 2000 гектар. Знайшли це місце, зробили, ви зробили своє хазяйство. Назвали, я не знаю, ну якесь ваше підприємство приватне, де акціонерами будуть всі, хто вносить туди землю. Ми знайшли, хто буде обробляти цю землю.
Такі пропозиції від голови обласної ради Ігоря Палиці підтримали учасники спілки воїнів АТО.
Ідея, ну, просто супер, ми безумовно підтримуємо і ми готові співпрацювати тут однозначно і готові йти таким шляхом. Безумовно, в першу чергу ми будемо ставити питання, це родини загиблих, це інваліди наші першої, другої групи, а потім вже далі, тобі ж цих людей будемо в першу чергу підтягувати під ці програми.
Уже згодом освоєння земельних ділянок під забудову обговорять в Луцькій міській раді. Якщо міська влада таки піде на зустріч, учасники АТО уже цього року отримають передбачені законом пільги.